Боротьба за повалення долара. Під такою назвою вийшов матеріал у впливовому виданні The Economist. У 2018 році європейські чиновники спостерігали, як президент Дональд Трамп зірвав ядерну угоду з Іраном і знову запровадив широкі санкції та навіть розглядав відключення банків Ірану від системи SWIFT. І європейці, мабуть, подумали, що з нас досить. Америка використовує свою фінансову гегемонію, щоб змусити союзників покарати Іран. Європейські фірми тікали звідти, побоюючись вторинних санкцій з боку Америки. Британія, Франція і Німеччина вирішили зіграти по-іншому. Їхньою відповіддю став інструмент підтримки торговельних обмінів, так званий Instex – бартерна система, яка могла би підтримувати гуманітарну торгівлю з Іраном без жодної прив'язки до долара. До неї приєднались, до речі, ще 7 країн Євросоюзу, і в березні 2020 року відбулася перша транзакція Instex, яка підтримала продаж медичних товарів до Ірану. Але ця дебютна угода насправді виявилася і останньою. Ісламська Республіка заблокувала кілька запропонованих угод, а європейські фірми побоювалися, що одни лише бартер може накликати на них гнів Америки. Instex тихо закрився у 2023 році, через 3 роки після старту. Замість того, щоб запропонувати альтернативу долару, по суті, ця система лише підкреслила його неприступність на світовій міжнародній економічній арені. Цей епізод підкреслив боротьбу за розмивання переваги долара. Світ має багато причин бажати сильних альтернативних варіантів долару. Нестабільний Вашингтон перетворив прогнозування довгострокової економічної політики, а отже і вартості долара, на гру в карти, зауважують в The Economist. Політики періодично вступають в протистояння щодо того, чи варто знімати ліміт державного боргу в США, який, якщо його не зняти, може призвести до дефолту, який поставить під загрозу взагалі статус казначейських облігацій, які вважаються найнадійнішим активом в світі. За останні декілька років Федеральна резервна система США дозволила інфляції зрости більш стрімко, ніж будь-коли з 1980-х років. І досі вони не змогли взяти інфляцію під контроль. Проте, незважаючи на ці стимули уникати долара, жоден інший претендент не наблизився до того, щоб вкрасти його корону як світової резервної валюти. Натомість, стверджує Есвар Прасад з інституту Брукінгса, справжня боротьба за позиції розгорнулася між іншими валютами. Це процес, який він називає фрагментацією другого ешелону. Навіть попри те, що причин шукати альтернативу долару накопичилось чимало, домінування долара над своїми найближчими конкурентами стало сильнішим, ніж будь-коли.
Ніде це не проявляється так очевидно, як у частці валютних операцій за участю долара. З початку 21 століття вона стабільно тримається на рівні від 85 до 90%. Частково це пояснюється використанням долару в глобальних платежах, торгівлі і потоках капіталу. Але це також пов'язано з центральною роллю, яка валюта відіграє для валютних ділерів. Якщо ви хочете продати фунти стерлінгів за єни, ви можете зробити це напряму. Якщо ж ви хочете продати, скажімо, рінгіти за злоті, у вас можуть виникнути труднощі. Натомість ви продасте рингіти за долари, а потім використаєте їх для купівлі злотих. Валютний ринок виграє, якщо одна валюта бере на себе цю стрижневу роль, оскільки це дозволяє об'єднати окремі пули ліквідності для більш рідко торгованих валют. Тим часом частка інших валют коливалась. У 2001 році євро був зростаючим претендентом. Він використовувався в блоці країн з економічним потенціалом, ну, по суті, порівняним з американським, і був присутній в 38% валютних угод. Але протягом наступних двох десятиліть, коли інші валюти, такі як китайський юань, стали більш широко використовуватися, вони відкусили шматки від частки не долару, а євро в операціях. Долар якраз практично не постраждав. До 2022 року частка євро впала до 31%, ну 38%. Аналогічна ситуація склалася з японською єною. Так, відрив долара від найближчих конкурентів зростав. В останні роки зростало і його використання в транскордонних розрахунках. В січні на нього припадало 47% платежів, здійснених через SWIFT, а 3 роки тому лише 38%. Подібні тенденції простежуються і в розподілі валютних резервів центральних банків. Такі валютні резерви існують для того, щоб їх можна було використовувати під час турбулентності або кризи. Це означає, що вони повинні мати можливість бути проданими за першої ж нагоди, бути максимально ліквідними, в ідеалі складатися з суміші найбільш таких торгових аналогів національної валюти. Таким чином, долар знову виграє. Хоча частка євро зросла протягом десятиліття після його створення до 28% у 2009 році. Після боргової кризи в єврозоні вона впала до 20% у 2023 році. А частка долара була 62% у 2009 році, а нині 58%, тобто дуже невелике скорочення. Юань, а також австралійські і канадійські долари зросли до приблизно 2% резервів кожен. Але, як і на валютному ринку, їхнє зростання відбулося за рахунок головних конкурентів долара. Тобто, якщо дивитись на оці золотовалютні резерви, довіра до долару максимальна 58%. До юаню, який намагається з ним конкурувати, 2%. Перевага долара збереглася навіть на фоні замороження Заходом валютних резервів Центрального банку Росії в 2022 році.
Геополітичні суперники Америки можуть шукати альтернативи, але жодна з них не може зрівнятися з ліквідністю долара або його центральною ролі у світовій торгівлі. Таким чином, вони будуть гірше виконувати стабілізаційну функцію резервів і просто немає поблизу ніяких конкурентів долару. Привабливість долара виглядає стійкою і в інших аспектах. Безпрецедентний попит знижує відсоткові ставки за доларовими боргами, що робить долар найкращим вибором і для фірм, і для урядів, які позичають в іноземній валюті. Приблизно половина, до речі, всіх міжнародних банківських кредитів, боргових цінних паперів номінована в доларах США. Поширеною є віра в те, що Федеральна резервна система США має більший вплив, ніж інші центральні банки, і гарантує те, що долар зміцнюється навіть під час кризи. То візьміть там 2008 рік. Найгірші проблеми виходять з самої Америки, але при цьому долар тримає позиції. Це, в свою чергу, означає, що доларові активи, особливо казначейські облігації, вважаються безпечнішими за інші, а отже більш корисними, скажімо, як застава. Зусилля, спрямовані на просування більш швидких альтернатив, зазнали невдачі. Криптовалюти, такі як біткоін, схильні до різких коливань, там дуже висока волатильність, що робить їх ненадійними розрахунковими одиницями або засобами збереження вартості. Це, в принципі, дві найважливіші функції валюти, підкреслюють The Economist. Цифрові стейблкоїни, які подолали цей недолік завдяки прив'язці до відповідних валют, є більш корисними в цьому сенсі, але лише ті з них, які прив'язані до долара. А отже, в кінцевому підсумку вони покладаються на доларові платежі. І вони отримали хоч щось, хоч якусь частку на цьому ринку, який наближається, ну, до якогось там більш-менш широкого використання. Але знов-таки про жодну конкуренцію з доларом тут мова ще йти не може. Центральні банки поступово починають карбувати власні цифрові валюти. Найбільший пілотний проект, цифровий юань Народного банку Китаю, досягнув загального обсягу транзакцій десь 250 мільярдів доларів до червня 2023 року. Ну, зрозуміло, що це просто крихти, якщо говорити в масштабі глобальних транзакцій, які відбуваються за участі долара. Навіть якщо такі цифрові валюти справді злетять, потрібно буде довести їх перевагу, корисність, стабільність, щоб мати принаймні шанс отримати якусь перевагу або принаймні конкуренцію з доларом США. Є інші потенційні загрози для американського долара. Зростання альтернативних платіжних систем і транзакцій, які не потребують долара, може прискоритися або через надмірне поширення західних санкцій, або через мережеві ефекти від збільшення кількості членів цих альтернативних систем. Якщо основним бенефіціаром стане китайська CIPS, положення юаня може помітно зміцнитись, хоча контроль за рухом капіталу змусить іноземні центральні банки все-таки остерігатись покладатись на нього як на резервну валюту.
Наразі навіть всередині Китаю минулий рік став першим, коли транскордонні платежі в юанях перевищили обсяги платежів в доларах. Судячи з досвіду попередньої світової резервної валюти, фунту стерлінгів, який занепадав протягом кількох десятиліть, перш ніж був витіснений доларом, такі зміни, ймовірно, будуть відбуватися такими льодовиковими темпами, дуже повільно. Якщо тільки трансформації світової фінансової системи, безумовно, не будуть прискорені новою непередбачуваною кризою. Друзі, а скільки років фінансової гегемонії долару відводите ви? Як ви вважаєте, скільки він буде домінувати? На форекс ринку 90%, при міжнародній торгівлі 60% і при міжнародному кредитуванні понад 50% долар США. Абсолютне лідерство. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і підтримуйте мене на Patreon. Дякую.